Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам ще один диск зчеплення на трактор МТЗ, виробництво Білорусь оригінал, Бобруйський завод тракторних деталей та агрегатів. Каталожний номер диска вісімдесят п'ять сто шістдесят одинадцять тридцять. І саме це модифікація диска на безазбестових накладках, ще їх називають ткана. Чому? Тому що там внутрі є нитка. Зараз я вам покажу, десь я тут бачив, ось тут. Можливо, камера не передасть, але там реально є нитка, він на мідних заклепках. Подивіться поближче на саму накладку. Накладка класна. Ось так виглядає. І саме цей диск на демпфер пружинка. Також буває демпфер на гумках, буває демпфер на пружинці закритій, так званий посилений. І, звісно, є ще маркування, бачите, каталожний номер і зроблено в Білорусі. Чому показую? Тому що дуже часто клієнти питають, чи є маркування. Є запчастини білоруські там, де вони роблять маркування, є запчастини там, де цих маркувань немає. Там, де маркування є, я, я вам показую, щоб ви бачили і знали, як воно виглядає. Пакується в таку червону коробку. Там, дивіться, ось такий є пакет. Зараз вони почали ліпити ось такі ку ар-коди, не знаю, не переходив, що це означає. Можливо, якесь там підтвердження, що це саме оригінал. Так що, друзі, на сьогодні е- ціна буде в районі трьох тисяч гривень. Якщо дивитись відео через місяць, півроку, рік, краще ціну уточнити по телефончиках. До речі, номери наші в описі. Або в Viber пишіть, або в коментарях під цим відео. Як вам зручно, всім дам відповідь. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. АГРО-КРАЇНА також, окрім цього диску, є ще варіанти. На МТЗ в нас є більше десяти варіантів дисків зчеплення. Різні виробники, різні е, виконання дисків, різні накладки. Є азбест, є безазбест, є, як я вже казав, пружинка, гумовий демпфер, закрита пружинка. В общем, є виробники Польща, є Угорщина, є Юбана Литва, є Білорусь, є Німеччина. В общем, дуже великий асортимент. Так що, кого зацікавило, ще раз скажу, АГРО-КРАЇНА з радістю вам відправимо. До наступних відео. Пока.